Алея Героїв в Івано-Франківську. Повинні пам'ятати цих людей. Бо без них ми ніхто. Коли я тут постійно проходжу, я проходжу і плачу. Цим людям ми дякуємо за незалежність, за свободу, за існування. Це кращі з кращих. Пам'ятайте про них. Живіть чесно, справедливо. Наше життя — це справедливість. Чесно, не можу не плакати, бо сам воював. Плачу. Плачу. За них ми повинні жити. За них ми повинні молитися. Тільки праведне, чесне життя. Корумпована Україна — це зневага до їхньої пам'яті, до їхнього вчинку. Розкрадання армії, розкрадання державного бюджету — це злочин перед цими людьми. Думайте, що ви робите. Думайте, щоб у кожного в голові була справедливість.